Якщо ми маємо стінку кишківника, так, що таке поліп? В слизову, в підслизову залізають паразити, і вони починають там розмножуватися. І оце стіночка кишківника, а поліп отак от виростає, отак. Отак з стінки виростає поліп. І якщо ми цей поліп отут обрізали, це те саме, що, наприклад, на стіні грибок, а ми взяли грибок на стіні, просто побілили. А він вилізе в нас з другої сторони, тому що ми не забрали глибоко його. І тому оцей поліп – це розростання в підслизовій отих паразитів різних. Чому? Коли ми даємо протипаразитарні наші програми, дуже багато поліпів людей взагалі ліквідовуються. В товстому кишківнику дуже багато поліпів. Поліпи, так само, як ті всякі ті штуки, знаєте, як на шиї часом в людей ростуть, папіломи такі. Є папіломи, починаючи з жовчного міхура. В жовчному міхурі в мене моя одна пацієнтка, жовчний міхур, зараз це не до теми, але я вам скажу, так вихід з жовчного міхуря, а в неї поліп отак прямо на виході. І жовчний міхур не змикався, поліп величезний, десь там до 4 сантиметрів. Їй сказали оперувати. Але наша протипаразитарна програма 3 місяці, і все, кудись воно ділося. Тому що коли будуть оперувати, вони ж не виріжуть там цей поліп, вони ж викинуть повністю жовчний, розумієте? А пізніше живи без жовчного. Можна жити, звичайно, але в когось це викликає дуже складні проблеми життєві пізніше, а в когось ні, в когось удачно зроблено. Ще так само, знаєте, людське.